Шановні рятувальники, щиро вітаю вас і вашу команду з вашим професійним святом. Щоденно ви виїжджаєте гасити пожежі, щоденно ви рятуєте життя людей, допомагаєте відновити чи зберегти інфраструктуру, яка потім дозволяє нашим містам жити. Щоденно ви робите величезний шмат роботи, і ваш внесок в нашу перемогу неоціненний. Я хочу вам ще раз щиро подякувати, побажати вам міцного здоров'я, щоб більше в нашому загоні не було втрат. Окремо хочу подякувати тим, хто на окупованих територіях до останнього часу зараз виходив, робив свою роботу, працював на державу, на наших людей, особливо на атомній електростанції. Дякую вам, щоб не було втрат, щоб всі були здорові. У нас попереду ще багато роботи. Нам звільняти наші території, треба відновити наше мирне життя. Все буде Україна, переконаний, і все буде в нашій країні гаразд. Ще раз зі святом, всіх гараздів.
Служу українському народові!